Всього-навсього тиждень мене не було в мережі, а за цей час ми маємо досить велику кількість міграційних, а також військово-політичних новин. І найголовніша сьогодні — це зустріч президентів США та України на Флориді. Отже, що ж найголовніше обговорювали сьогодні лідери цих країн? Всі знають 28 пунктів мирного плану, які вже зменшені американо-українською стороною до 20. Як заявив Зеленський, мова йде про 90% вже узгодженого саме мирного плану по цим пунктам. І є вже 100% гарантій безпеки, які США можна дати Україні. Більшість пунктів дійсно вже узгоджено, але з того, що ми розуміємо, мова йде зараз про два головних пункти: це Донбас, вся територія, і атомна електростанція. Першочергово зараз пропонувалося, що будуть контролювати цю атомну електростанцію Україна, США та Росія по 30%. Україна пропонує виключити з цього списку Росію і 50 на 50 поділити саме електроенергію між США та Україною. Цей пункт поки обговорюється. Так само і Донбас. Росія вимагає вийти українську сторону повністю з усієї території Донецької області, як повідомляє Путін, або це буде зроблено військовим шляхом, або Україна самостійно погодиться це зробити для припинення війни. Поки цей пункт так само обговорюється, Зеленський залишається в Майамі, ні його делегація не покинула країну, начебто завтра знову ж таки продовжуються переговори. Перед початком переговорів Трамп подзвонив Путіну, обговорювали щось там півтори години, потім самі переговори між українською та американською стороною тривали декілька годин, потім прес-конференція. Також дзвонили вони, що Трамп, що Зеленський разом європейським лідерам, обговорювали цю ситуацію. Європа, як завжди, ми з Україною до кінця і будемо підтримувати до кінця, незрозумілого кінця, але потім знову ж таки Трамп набрав Путіна, щоб обговорити з ним ось ці питання, які були проговорені з українською стороною. Отже, що мені стало зрозуміло з цих переговорів? Те, що Україна найближчим часом буде планувати проводити як і вибори президентські, так і, скоріш за все, референдум, на якому будуть голосувати українці, які проживають і в Україні, і які проживають за кордоном. Тобто українці, які проживають в США, також будуть вирішувати долю Донецької області, наскільки мені зрозуміло, виходячи з новин, які ми маємо на сьогодні. Мова йде також про можливий референдум, а також про рішення саме парламенту. Нагадую, що Україна є парламентсько-президентська республіка, яка саме ось такі глобальні питання повинна вирішувати саме парламент, парламентарі, а не президент. Зеленський вирішив з себе зняти відповідальність, надавши Україні, українцям право самостійно вирішити долю Донецької області. І, скоріш за все, найближчим часом, як повідомляє Зеленський і Трамп, що, скоріш за все, в січні вже буде вирішено дуже багато питань, підписано документів, і, можливо, вже українці побачать референдум по голосуванню, по вирішенню того, що українці планують робити з війною, з територіями і з Закінченням або продовженням війни. Тому, друзі, новини, ну, як ви бачите, на жаль, війна продовжується. Україна вимагає чи хоча б просить, щоб закінчили війну по лінії розмежування, але Росія стоїть на своєму і каже: або ви віддаєте на мені повністю Донецьку область, або війна продовжується, допоки ми не захопимо її всю військовим шляхом. На жаль, на фронті новини, ну, не гарні. Ви знаєте всі і про Гуляйполе, і про Покровськ, і про Мирноград, і про інші регіони або населені пункти Донецької області. На жаль, Росія прямо зараз тисне і наступає. Захоплення різних штабів. Ви бачили це всі відео, скоріш за все, техніка, ноутбуки, це все досталося ворогу. І, звісно, на переговорах Україні це ніяким чином не допомагає. Тому слідкуємо. Завтра, скоріш за все, ще з'являться нові новини. Ну, а на найближчі дні зніму багато апдейтів, які відбулися саме на міграційному, скажімо так, фронті тут, в США. Тому не забувайте підписуватись, ділитися цим відео і слідкуйте за апдейтами.